Флексити це танцювати? Ні? Ні. Бачиш?
Ні.
Флексить это идти на одной волне?
Думай. Ні.
Вона така осуждаюча посмотрела.
Я навіть не уявляю, що це таке.
Не самі.
Флексити.
Що це?
Це хвастатись. А ще математичний приклад.
А.
Одною лінією, що цей приклад, щоб став правильним.
Треба додати одну лінію.
Так.
Та це не математичне, це на логіку якусь <laughs> приклад. Одну лінію.
Угу. А я знаю, яку.
Правильно.
Я просто відмінниця в школі була.
Молодець. Молодець.
Ой, так.
Впоралась, дівчата?
Ви впорались.
Єва, давай скажи, а
Це скільки переворот?
Але це ще не все. Ми хочемо знати, як ви перевірите свої знання українською.
Давай.
Антонім слово гірко.
Солодко.
Це правильна відповідь.
Угу.
Далі.